Друзі, вітаю! Дякую за підтримку. Сьогодні така добра погодка, сонечко таке і тепленько, і Оля вже очапалася від хвороби і вийшла на город. Маю ось таку розсадку полунички від Люби Поляєвої. Прислала мені посилочку, дві коробки, так, ще там друга розсада, другі сорти є полунички. І прислала мені ще тиждень, мабуть, тому посилку. Я <clears throat> хворіла, і так я її не висадила. Сьогодні спробую я висадити ось тут рядочок. Ця полуничка, назву побачите на екрані, це від Люби Поляєвої розсада. І ця теж вона, ну, приїхала десь тиждень тому. Хочу вам сказати, що я дуже вдячна цій жіночці, що вона, ну ось так, я попросила залишити мені розсаду на кінець листопада, а вона вислала мені просто так без грошей і говорить мені, що як зможу, так і відправлю. <clears throat> В кінці листопада відправлю їй гроші, отримую пенсію і зможу з нею <clears throat> їй відправити гроші. Велика подяка, ну, низький уклін, дуже-дуже вдячна. Пані Любушка, якщо ви бачите, чуєте мене, то дуже-дуже вдячні вам. Ну, це, не знаю, словами передати не можна. Я думаю так, ну, хочу, не знаю, так ось як мені така думка в голові, що люди так роблять, коли щось таке переживають у житті, теж складне таке, і тому таке добро воно, це так воно є у житті у нашому. Велике, велике дякую. <clears throat> Це я зараз хочу висаджувати. Тут у мене між полуничкою є ще містечко таке. І я хочу ось тут висадити. Посаджу ось тут, ось так. Між тією полуничкою буду висаджувати ось цю розсадку. І буде вона гуще. Так, рясніше буде, навесні буде більше врожай. <clears throat> Чекаємо. Це зараз ще пішла, чоловік тут прибирав, чистили тут, і була старий виноградник, і я проволока. І я взяла, забрала ту проволоку чоловіку. Чоловік говорить мені, що ти будеш з нею робити? Я говорю, мені вона потрібна. І я поламала, поламала такою, зробила ось такі штучки, закріпляти до ґрунту розсадку.
Ось, бачите, тут ще я вам покажу. Тут я вже почепила. Ось тут десь вже чіпляла. А ось видно вам. Ось бачите, як вона добре зараз. Одразу ж коріннячко попускала, дуже зручно. Дві, говорять, дві можна залишати. Ось тут дві розеточки. Я вибачаюсь, після ангіни горло і голос трохи ось тако зроблю. Сподобалось мені ось так робити. Вона корінечко пускає туди в ґрунт, і ще одну треба зробити. Так швидко раз-раз поламала, поламала і зробила такі штуки. Ось, буду висаджувати, що буду класти у лунку. А ось такий компост у мене залишився. Компостер ось такий. І я буду класти в лунку, сипати по ложечку, одну лунку, ложечкою зроблю лунку, насиплю і висаджу. І хай вона буде навесні, буде у нас урожай полунички. Дуже сподіваємося. А я висаджу і покажу вам, як воно буде виглядати. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, коментуйте, дуже приємно читати ваші коментарі. Далі буде. Зараз хочу показати вам коренева, дивіться, яка краса в касетках, бачите? Розсада яка. Ось дивіться. Зараз її покладу туди у луночку, зробила луночку, насипала ось компостеру, перемішала і посаджу зараз.
Ну, ось так. Ось так, друзі, видно було вам на камеру там. <clears throat> Посадила там. Ось так. Так і далі. Між цими бачите, це я вже заговорюсь. Швидко не можу переключитися з фіалочки на полуничку. <clears throat> Між полуничкою тією, що тут була, я висаджу всю цю розсадку і покажу вам. Залишайтесь на нашому каналі. Друзі, висадила я у цей рядочок полуничку Люби Поляєвої. І у мене залишилося ще <clears throat> 4 штучки. <clears throat> Тут садити воно буде дуже рясно. І у мене є один рядочок, я замовляла цей сорт в інтернет-магазині. І я у той рядочок посаджу ці 4 штучки, які у мене залишилися. <clears throat> Зараз я вам покажу. У мене американські горки, треба пройти. Так, ось цей рядочок. Цей рядочок я замовляла в інтернет-магазині цю полуничку. І тут є декілька таких містечок. Я зможу посадити ці 4 Чотири кущика залишилися у мене. Ще, я так розумію, Люба подарунок поклала. Дай Божечка здоров'я їй. І я сюди висаджу і маю ось такі палички дерев'яні. І Любину розсаду я паличками, ну, як робили ми з вами ось цей коктейль, бачите, полуничку. Я відмічаю, якого колекціонера я полуничку висаджую. І я ось так зроблю, посаджу і паличкою дерев'яною ось тако. І буду знати, що це полуничка Люби Поляєвої. Бо це розсада з інтернет-магазину, сорт полунички той самий. Ну, я щоб колекціонера відділити, я паличками тако зроблю. Ну, ось так, друзі. Зараз висаджу. Пополивала з ковшика, бо шланг тягати вже щось духу немає. З ковшика пополивала лунки, та й добре. Далі побачу, якщо не буде дощу, то може шлангу буду поливати ще. Залишайтесь на нашому каналі. Далі буде. Зараз я висаджу, покажу вам. Друзі, зробила я дві луночки. <clears throat> Тут є і там є з інтернет-магазину полуничка. Ось тут луночку зробила і ось тут луночку зробила. Отам воно теж рясно прийнялася полуничка. Я посаджу ці чотири штучки по дві. По дві, ну, разом. Люба так рекомендує. І зроблю, хай буде так. Дві тут і дві тут. Ось так. Висаджу, покажу вам. Ось, друзі, посадила я, паличку приткнула. Це полуничка Люби Поляєвої. Розсадка в цьому рядочку. А це полуничка той самий сорт, тільки я в інтернет-магазині замовляла. В одній косиці у Люби було два рожка. І я не стала висаджувати два у кучу, бо і так два рожка. І я висадила ось тут один. Ось ці, мабуть, вони, да, так вони разом були. Така щедра душа у Люби. Ось так. А то два в кучу посадила. Тут два. Паличку приткнула. І тут паличку приткнула. Ось тако, бачите. А тут одна розсадка залишилася. Якраз чотири штучки, так вони і вийшли у мене. Ось. Ось так. Ай, тут паличка.
Ось так, друзі. Зараз іду далі висаджувати другу полуничку, другий сорт. Покажу вам відео, залишайтесь на каналі. Тут чоловік випілював, з сином чистили тут. Я допомагала палички такі вибирати, які в пічку можна ще палити, ще не все. Та й позахворіли, ще залишилося, що це треба все чистити, щоб тако чистенько було, буду робити вам навесні, показувати. Знайшла ось цю я проволоку ще, бачите, яка? А тут лежить проволока, а це я вже одну вже у чоловіка забрала і говорю йому, це я її заберу для своїх нужд. Вона така легко так гнеться, я її ломаю, ломаю і роблю ось такі штуки, як Люба Поляєва показує. Дуже зручно такі скобочки закріпляти полуничку, розсаду до ґрунту, до касеток. Ось так, залишайтесь з нами. Ось, друзі, по старій схемі зробила я оці ось такі рядочки туточки, вони були у цьому, ну, отакі були колдоби, я порозбивала тяпкою і у прошлий раз, коли я вам показувала, тут висаджувала полуничку, говорила вам, що можна два агроволокна, ось цього, така полосочка в мене ще залишилася, кусочка там маленького не вистачає. Ну, нічого страшного, у мене є другий, щось постелю туди. Я хочу вам сказати, що можна зекономити. Оце Оля оператор, слухайте. Дубль 2. Говорила, говорила, і камера моя потухла, я не бачу, що вона потухла. Ну ось, друзі, дивіться, дубль 2. Ще раз спробую зняти для вас. Ще одна полосочка залишилася у мене агроволокна. Я вам в прошлий раз говорила, коли висаджували оцю полуничку. Я її постелила сюди, кусочка там не хватило, я щось там постілю, є у мене що там покласти. Я вам що хочу сказати, що можна зекономити місце. Я дві полоски поклала біля і зробила лунки ще між ними, бачите, і можна полуничку ще посадити сюди. Ось так. Ось так, ну, зручно, зручно, я хочу сказати вам. Ось так вона. І ще хочу вам сказати про агроволокно, що обов'язково треба чимось закріпляти до ґрунту, до землі, бо ось ці дні був дуже сильний вітер.